Ну, того, що не можна. Совет ветеранов, бачите?
Угу.
Я обращалась в Совет ветеранов Долгинцевского района с просьбой выделить нам транспорт.
Це... Ага.
И нам выделили транспорт.
Ага.
Смотри, вот.
А багато людей будуть підвозитись?
Вон женщина со списками.
Да, це.
Э, Что за списки, не это самое, не.
А де, яка саме?
Эту девушку
А вот, видишь, сюда.
Ага, ага.
попросила я сделать списки тех, кто у нас проголосовал.
Все. Ну, я, я запитаю, якщо скаже, скаже, не скаже.
Идемте.
Доброго дня. А розкажете трохи про автобус, що кого підвозить?
Валентина Івановна, молода людина не вірить мені, що я вас попросила як уповномочена зробити списки люд...
Ні, я, я цікавлюсь просто.
ну, перевірити, хто з наших людей голосував. У нас люди на посілку дуже дружні.
Ага.
Приїдьте до нас колись.
А де знаходиться?
О, бачите?
Ви не знаєте, де він знаходиться?
Ні, я, я не місцевий.
А,
А,
Так, тому.
це у нас посілок є Незалежне, гарна назва, і Травневе.
Ага. А тобто у вас є списки, хто голосував, хто не голосував.
Да.
А можна глянути?
Ні.
Я не,
А на що,
Ні,
знімати не буду.
а на що вам дивитися?
милий.
Ні, цікаво просто.
Да, да, оці, будь ласка, оці.
А це не можна.
Ні, я до, до ваших документів
Ні,
Ні, не треба.
не лізу.
миленький, це ж вам не треба.
Краще тікайте, бо застудитесь.
<laughs> Зараз зайду, дякую.
І буду тоді. Це не називається підкупом
Ні, ми просто такі дружні.
Ага.
виборців, просто у нас дуже ви- гарний посілок. Це комбінат Криворожсталь строїв цей посілок.
Ага.
Приїжджайте, ми вам розкажемо багато інтересного.
Дякую, дякую за запрошення. Тобто у вас є списки, хто голосував, а за кого голосував?
У нас списки? Ні.
Ні, це
Ні,
Такого немає.
тайна, це
такого нема,
Нас це не
тайна.
звісно.
Ага.
Я,
волнує, хто й за кого.
Я зрозумів.
я ось сусідка навіть не знає, за кого я голосувала.
Та й яка різниця, хто за кого голосує?
Ага.
Кожного своє мнення.
Мені важливо, щоб люди проголосували.
Важно, щоб приїхали на голосування і
А як не
Ага. А у
проголосували.
голосує, ми під...
вас є якісь там умови, щоб там сімдесят відсотків приїхало, чи там п'ятдесят?
Нема
Ні, ні,
Ага.
ніяких умов.
Немає.
ніяких
Все,
Ми просто
умов.
зрозумів.
потім людині кажемо, якщо ти не приймав участь в виборах і не приймав участь в суботнику, то якісь другі блага, ти вже гуляй, Вася.
Ага.
Все.
Тобто участь обов'язкова.
Ну а що робити? Ну а як людей заставлять?
Ага.
У вас суботники проводяться?
Проводяться.
І дуже всі ви охотно йдуть.
Ну, е, ц- їх не заставляють, вони самі виходять.
Ну, а от ми іноді використовуємо паличку, так що йдіть мерзнете.
Ну і правильно, все, добре, дякую.
Мерзнете. Це наші, наші люди, не переживайте.
Ага, зрозумів, добре.